То головне.
Але, власне, сьогодні ми зібралися заради того, аби увіковічнити цей вечір в нашій пам'яті і представляємо вам наші творіння цього року, які були запрезентовані, ну, на Львівському форумі видавців. Це книжка Юрія Завадського «Paperback» та книжка Миколи Романович, Юрія Романовича Завадського «Paperback» і книжка Миколи Романовича Шпаковського «Шафа шамана». Чим особливі ці книжки? Е, книжка Завадського – це...
Нічим.
Я ж казав, що з ними по-людськи не можна буде. Е, це книга не вибраних, а зібраних творів. Тобто, е, коли е, за часів е, студії вісімдесят сім е, ми разом там добирали Романовича книжки і втіхаря читали, поки він того не бачив. Е, ніхто завжди ніколи не мав повної колекції, ніхто, е, напевно, повністю Завадського не читав. Тому е, ми його впросили, аби він зібрав оце все, що він напрацював. Ну, це, звичайно, не все, але більшість того, що можна було зібрати важкими зусиллями, і видали отакий продукт е, на газетному папері е, з великим штрих, штрих-кодом ззаді і з цікавою обкладинкою спереду.
Треба спитати, він пропікується?
Е,
Чи він ним не користується?
ні, там, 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 там пропікують. А. Е, ну, словом, отаке от. І Микола Романович Шпаковський нарешті дожив до того, що шафу шаману побачила е, світ. Ні?
Він продав свою ниву і зробив мою книжку.
Зробив йому
Та.
Так, так.
книжку.
Це, це була, це була досить цікава історія, коли е, ми повинні були, хтось працює на будові, хтось на Дарницьких мостах, хтось продає Ниву і купує собі Вольво, аби видати книжку Шпаковського.
А як?
<laughs> От така от ситуація. Але ну, якщо бути серйозним,
В всякому разі, тут здається, що кілька вільних місць, що можна сісти.
так, якщо хлопаки хочуть під, під, підсісти до, е, до когось.
Сідайте. Але моя бабця, сідай, навіть і не весь.
Навіть на тій не висить, та, навіть не звисить.
Але наш вечір сьогодні ми хотіли е, провести в такій е, легкій, ну воно так і буде насправді, е, легкій атмосфері, е, коли е, ми будемо говорити про літературу, е, деколи читати вірші і деколи е, говорити не про літературу, а може і зазвичай говорити будемо не про літературу, а про те, що, що станеться сьогодні. Е, Ви, е, будемо говорити так, е, тут жінки сидять, але е, чоловікам якось не, не важко задавати такі питання. Е, вам же за, за Миколі Романовичу тридцять, вам же за тридцять. Е, і тобто,
Тобто мені вже за тридцять?
Він вже Ти коли ще
Вже?
е, тобто,
родився? В якій годині?
Десять.
Веч, Рано.
Рано? Ну.
Покоління двотисячників. Перше питання, яке ми хочемо
Що таке? Яке покоління?
Кіміно.
е, просудити. Тобто е, ні Завадський, ні, Шпа-, ні Шпаковський ніколи не позиціонують себе як двотисячники.
Хто ті люди?
Е, ну, розкажіть взагалі про своє місце в літературі, про е, ставлення до всіляких різних угрупувань, е, про те, як ви починали, починали сте в літературі і чим воно все скінчило для вас на сьогодні.
Миколай. Розказуй.
Я? <clears throat> Воно нічим не скінчило. Все нормально, я їх знаю. Але я, я, я не є їхнім. Бо завжди я, я, я був якось обабіч, ну, маргінеса. Я ні, ніколи не хотів йти там десь в центр. Бо, бо навіщо? Або, або я пишу і роблю, і, і мене ще читають. О, блін, привіт.
Та не псуй, не псуй.
Щастя, здоров'я мамі і там всім дітям.
Много є благо.
Многе благе. Е, але, ну там, якось себе, до якоїсь субкультури відносити ні. Я, я завжди був з, з собою, і через то Теребовлянське районо мене свого часу повідомили, що я, я був перший, хто е, зробив позов, апеляцію, ну, бо, бо я там на олімпіади ходив. Е, що я зробив перший позов, що мої бали не зарахували.
Хорош трендіти, давайте стихи.
Завадський зараз стихи скаже.
Ні, але я скажу, що так, е, якось так сі, сі стало, може то така якась дур, дурновата га, галицька натура ні з ким не, не товаришувати, так? Але так ніколи не належав. Ніколи не товаришував, ніколи не виступав разом зі своїми ровесниками. Але ми з тобою, але ми з тобою, Микола Романович, согрішили одно, од, одного разу, е, примкнувши до так званого, як називався, Західний фронт.
Вони померли або в тюрмі. Так.
Так?
Було.
Західний фронт поетів. Там були всілякі гімнярі і ми були.
Так.
Так. <clears throat> Включаючи там би того во, е, Семенчука і ще інших.
Ну, Семенчук вже, вже виріс з гімнярів.
От. Виріс гімнярів, але... Як то, але неприємний осад у душі залишився.
А Любка ні.
Так.
Залишився.
От. А я так, так думаю, що насправді е, якийсь нормальний митець взагалі ніколи би не мав ні до чого належати, натомість він би мав стояти вище того всього і твори, творити це все, а не належати.